Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма "Столиця" і з вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій передачі ми будемо говорити про внутрішньополітичну ситуацію, зокрема про майбутні вибори до Верховної Ради. Ну, так само торкнемося і найрезонансніших, можливо, сьогоднішніх і заяв, і подій, які так чи інакше турбують все українське суспільство, нас з вами. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Віктор Пилипишин, народний депутат України, член депутатської групи "Суверенна європейська Україна", член Комітету Верховної Ради з питань верховенства права та правосуддя. Пане Вікторе, доброго вечора. Дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора.
223 09 71, будь ласка, долучайтеся до розмови, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Отже, з таких, ну, найбільш, скажімо так, помітних подій. Ви як людина, яка прекрасно знає Київ, яка є нині політиком національного рівня, що скажете про новий Майдан, так би мовити? Прошу, будь ласка.
Нарешті. Нарешті відбулося те, що потрібно було зробити ще 22, ще 23 лютого. Я розумів Майдан і людей, які перебували на Майдані до 20-21 лютого, які протестували проти Януковича, які протестували проти того, що відбувається в країні. Після 21-22 лютого я перестав розуміти, для чого вони там знаходяться. Я перестав розуміти, для чого вони оточують державні установи, займають державні установи. І я перестав їх розуміти, коли вони залишились і навесні тут, і особливо влітку. Ви знаєте, мені здається, що це, скажімо так, була суміш анархії з гіпертрофованим бізнесом.
Отак.
Ну, давайте чесно скажемо.
Ну так.
Ми ж всі це бачили, і треба називати речі своїми іменами.
Ну, ми ж так.
І це принесло країні і суспільству дуже великої біди. Я вважаю, що події, які відбулися в Криму, а особливо які відбуваються сьогодні на Сході, це в певній мірі є наслідком того, що відбувалося після 21-22 лютого на Майдані в місті Києві.
Віктор Петрович, дивіться, яка ситуація. Коли меру міста закидають, мовляв, ви ж завжди говорили про те, що треба з людьми говорити, домовлятися, якось знаходити спільний консенсус. Власне, так воно і відбувалося. Стільки, скільки мер Києва, по-різному можна ставитися до його роботи, але, ну, факти є факти. Скільки ж він вже спілкувався безпосередньо з цими людьми, то тут, знаєте, мабуть, навряд чи хтось так довго спілкувався. І коли йому закидають в одній от з телепередач, яку я уважно дивився у п'ятницю на одному з телеканалів, мовляв, ми маємо тут бути, ми маємо бути тим осередком, який контролюватиме владу, буде доносити думку людей там до влади. Мер так парував, просто, знаєте, блискуче, каже: скажіть, а звідки і навіщо на Майдані гранатомет?
Знаєте, мова навіть не в гранатометі. Мова йде про те, що в певній мірі політики використовували сам Майдан після подій, які відбулися 20-21 лютого, використовували в певних політичних своїх цілях. І вони в певній мірі загрались.
Угу.
Давайте чесно ми скажемо, що вони втратили контроль над цим Майданом. Вони перестали бути лідерами цього Майдану, вони перестали бути ідеологами цього Майдану. І така, знаєте, угода, яка існувала в той перехідний період, вона сьогодні спрацювала негативно. В той же час я хочу сказати відповідально, що я підтримую дії Кличка, тому що вважаю, що це треба було припинити. Треба було взяти на себе відповідальність політичну, управлінську, і навіть якщо це комусь не сподобалось, в тому числі представникам Майдану, це треба було зробити. Тому що це показовий приклад і для Сходу України. Ну, давайте скажемо чесно. Коли люди з зброєю знаходяться в місті Києві на Майдані, то чому люди з зброєю не можуть знаходитись на Майданах на Донецьку чи на Сході?
Так чому ж я і згадав гранатомет? Тому що він тут абсолютно не випадково згадався, так.
Так. Тому це треба було зробити. Але, ви знаєте, це зроблено, мені здається, дуже пізно. І сьогодні політична еліта внесе відповідальність за те, що відбувається в країні, тому що вона загралася в певній мірі з Майданом.
Зрозуміло.
Є Майдан, який був до 21 лютого, я завжди про це наголошував.
Так.
Знаєте, нет пророка, ні, кажуть, нет пророка в своєму отечестві.
Ну, краще пізно, ніж ніколи, знаєте, іноді і так говорять.
І я про ці речі говорив ще взимку. І відбулося так, як я собі представляв, як я собі думав. Але я від цього не щасливий. І радості від цього не відчуваю.
Зрозуміло, Віктор Петрович, я нагадаю нашим глядачам телефон 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до розмови. Перед тим, як перейти безпосередньо до майбутніх виборів, до теми майбутніх виборів до парламенту, отака інформація в засобах масової інформації дає «Українська правда». Немає підстав не вірити. Путін заявив, що спрямовує в Україну свій гуманітарний конвой. Це що? Це нерозуміння, що ми без конвоїв цих якось тут вирішимо свої питання? Чи це вже наражається людина просто на... Тут і так весь світ його зненавидів, фактично весь світ. А тут ще і отакі от речі. Прошу, будь ласка, ваш коментар як політика.
Я можу сказати, що, напевно, вже нас пізно лякати. Напевно, нам було страшно взимку, напевно, нам було страшно в перший місяць весни, що буде конфлікт воєнний з Росією і так далі. Але, напевно, ми вже перестали боятися.
Хоче він направляти свій гуманітарний конвой, хай направляє.
Конвой.
Хоче направляти війська, хай направляє. Ну, вже Україна і люди в Україні перестали боятися. Якщо у політичного керівництва в Росії не вистачає розуму і вони хочуть далі продовжувати розвивати конфлікт, ну, у нас немає інакшого виходу, як захищати свою країну.
Віктор Петрович, я зразу так камінчик знову ж таки в діжку меду. Ну це з боку народного депутата то легко говорити, хай хоче направляє, хай хоче там і війська, хай хоче там і те, а там же ж люди гинуть. В законі ж про мобілізацію чітко вказано, що народні депутати не підпадають під мобілізацію.
Ви знаєте,
Тому я не вас маю на увазі конкретно як народного депутата, але там з трибуни номер раз можна в парламенті багато чого говорити. Треба воювати, треба йти, треба наступати. Багато чого я чую сам. А думаю, а ти ж тут у Києві, а люди то там віддають своє життя. Прошу, будь ласка.
по-перше, кожен повинен виконувати свою функцію. Хоча ми, чесно кажучи, пропонували зробити депутатський, умовно кажучи, батальйон, чи призвати на один місяць чи на 45 днів депутатів Верховної Ради на АТО. Я, до речі, там був у Слов'янську, був у Луганській області, бачив, що там відбувається. Хочу вам сказати, не така картинка, як наші ЗМІ подають.
Угу.
Вона більш негативна і не так красиво виглядає. В той же час, ну, давайте чесно говорити, ну, ми готові до переговорів.
Так.
Але на яких умовах?
Угу.
Якщо Росія хоче, щоб ми були готові до переговорів, що ми віддали Крим, що ми реально віддали Донецьк і Луганськ.
Ну так.
Ну, я розумію, що сьогодні в суспільстві виникла певна думка, що давайте відмовимося від Донецька і Луганську. І, напевно, в певній мірі, якщо є велика кількість населення Донецького і Луганського, яка готова це підтримати, можна було б, напевно, погодитись.
Чуєш таке, принаймні так, і таке.
Але де гарантія того, що завтра це не почнеться? У Харкові, у Запоріжжі, в Одесі і так далі, і так далі.
Точно.
Як кажуть в Росії, да, лиха біда начала. Ми повинні за...
Говорили, що якби і Крим так легко Путіну не дістався, то і Луганська, і Одес, і Донецька би не було б.
То і Луганська не було би, так.
Можливо.
Але реально ми дуже легко дійсно здали. Ми дуже легко здали Крим, ми за нього не боролись, і, відповідно, ми маємо наслідки на сході країни.
Віктор Петрович, послухаємо Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Тому ми повинні захищати країну.
Чекаю.
Будь ласка, ми слухаємо вас.
У мене буде запитання. Сьогоднішнє засідання на цій програмі присвячено виборам буде про депутатів, так?
Так, так.
Я розумію, що депутати закон про вибори і про депутатів написали самі під себе. Для мене не зрозуміло, чому
Угу.
Життя депутатів настроєно на одну тему. Його вибрали пожизненно. А не що ж, що стало краще жити, що він там вибори один, другий, третій відсиджує. Давайте зробимо так. Президента вибирають на один строк, так?
Так.
Давайте депутата будемо вибирати на один строк. Якщо він зробив щось розумне, і ми можемо його залишити ще на один строк, будь ласка. Але якщо просиджують і тільки б'ються в тому парламенті, його ще на один строк вибрати.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже.
От у мене таке запитання.
Ну от ви ж самі собі трошки протирічите. На один строк, але якщо він щось зробив позитивно, на інший строк.
Да. Я хотів би уточнити, що
Так для цього є вибори, так.
президента обирають на два строки. І, до речі, в 2007 році, коли я був обраний депутатом парламенту, я вніс законопроект, згідно якого кожна людина могла право балотуватися і обиратись двічі підряд депутатом Верховної Ради. Після цього вона не мала права обиратись. Це було зроблено ще в 2007 році.
Взагалі не мала права, чи певний термін мав пройти, а потім знову мала балотуватися.
Ну, певний термін, так, але два рази підряд могла, а потім не могла. Хочу вам сказати, що на той момент ні одна політична сила цей законопроект не підтримала.
Дивіться.
І в даному випадку не можна сказати, що депутати хочуть бути депутатами довічно. Але те, що немає сьогодні розуміння, що повинна відбуватися зміна поколінь, в тому числі і в політиці, це, напевно, так.
Далі ми продовжимо якраз на цю тему, бо це головна тема дійсно нашої сьогоднішньої з вами бесіди. Віктор Петрович, ми послухаємо зараз глядача і далі продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий.
Два питання.
Прошу.
Перше буде Пилипишин, а друге питання не до його вже питання. Перше. У нас, коли приїжджала Маргарет Тетчер, Горбачов похвалився, що свобода є, а вона йому шепнула, що свобода без контролю – це анархія.
Так.
Оце нас еліта Верховної Ради, еліта, яка творить закони, до мордобою доходить, до образ, до безкультур'я, до хамства, до нахальства, до наглості.
Так.
Як він, як народний депутат, видержує як чоловік? Перше питання.
Так.
І друге питання по поводу Майдана.
Так.
Я чогось, в мене таке предложення. Ну, думка моя така. Та зробіть його юридично правильну громадську організацію по контролю за дією влади і привладних партій, де йде самоуправління, ну, народоконтроль. Та убрати
Суть ми зрозуміли, вибачайте, будь ласка, в нас не так багато часу. Контроль і от те, що в парламенті вона ледь не.
Да. Дивіться, дуже гарне запитання.
Угу.
Є, знаєте, в іноземних мовах є два таких поняття: freedom і liberty.
Так.
Freedom – це анархія, це теж свобода. От поняття свободи. Є freedom – це анархія, і liberty – це коли ти маєш права, але несеш відповідальність. Давайте визначимось. Ми хочемо мати в Україні свободу and Freedom або Liberty.
Liberty.
Треба визначитись. Це перше.
А ви що хочете мати в Україні?
Я вважаю, що повинна бути liberty. В принципі, що таке демократія? Це коли твої права закінчуються там, де починаються права іншої людини. Що стосується Майдану, знаєте, треба чітко усвідомити. Майдан – це ідея, це ідеологія, це протест. Але не завжди гарні ідеї мають гарну реалізацію. І якщо більшість суспільства підтримувала те, що відбувалося на Майдані, ще раз хочу наголосити, до 21 лютого, 22 лютого, то сьогодні зміни в суспільстві відбуваються за рахунок оцих, не хочу про них щось говорити погане, але в мене дуже критичне відношення до тих людей, які сьогодні пробують щось контролювати таким чином на Майдані. Що вони контролюють?
Ну, невідомо, що вони контролюють.
Збір грошей вони контролюють, чи їм жити нема, чи їм їсти нема.
І дивіться, була така теза в запитанні нашого глядача, мовляв, організація, яка б контролювала, яка би, ну, рулила, скажімо так, процесом. Ви знаєте, я вам скажу відверто, оскільки ми ж тут працюємо за 150 метрів. Тут стільки з'явилося різних от організацій останнім часом, і різна форма, різні ці шеврони, різні погляди і різні, скажімо так, структури, що вже ми, як професіонали, які, ну, відстежуємо процес, ми вже збилися, хто ж там відверто що контролює і хто під ким, або з ким, або проти кого, невідомо було. Стільки цих структур, скажімо так, порозводилося, і людей там теж сиділо все менше і менше. І не киян, що найцікавіше.
Мені здається, треба перестати винаходити свій український велосипед. Є вже перший парламент, перші демократичні форми правління реально з'явилися в Великобританії тисячу років тому назад практично. Світ, особливо Європа, пройшли певний шлях. І на сьогоднішній день недаремно створені такі інститути державної влади, такі як кабінети міністрів, як парламенти і президенти, з однієї сторони. Далі суди, правоохоронні органи, прокуратури, з другої сторони. Далі ЗМІ незалежні, бажано незалежні, тому що у нас дуже велике питання про незалежність наших ЗМІ. Третє, і громадські організації,
Ну, знаєте, тут дуже дискусійна штука незалежні, незалежні.
і профспілки четверті. Четверте, да?
ЗМІ мають залежати від споживача, від громадян. От тоді це буде добре.
Давайте спробуємо використовувати ті інструменти, які у нас є. Давайте не придумувати щось нове, давайте не підміняти. Ми хочемо, щоб був Майдан, давайте відмовимося тоді від парламенту і назвемо це Майданом. Але В чому відмінність поганого парламенту від гарного Майдану? Поганий парламент обирався 45 мільйонами людей, які обрали 450 чоловік. Може подобатись це чи не подобатись, але це проходило по певним процедурам, і кожна людина мала право на волевиявлення.
Дуже, дуже дискусійний момент.
Як формувався сьогоднішній Майдан?
Як обираються парламенти, ми знаємо краще, ніж ті, які зараз там присутні.
Да. Все.
Не гірше, як мінімум, як вони іноді обираються, то теж, знаєте, тут.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, треба порівнювати, все треба порівнювати в житті.
Ну, розумію.
Якщо ви хочете сказати, що сьогоднішній Майдан краще виглядає, ніж сьогоднішній парламент,
Я такого не сказав. Я такого не сказав.
от і все.
Але я ніколи не скажу, що парламент виглядає, ну, просто бездоганно, як то кажуть.
А я теж критично до нього налаштований.
Ми послухаємо глядача, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добрий.
У мене таке питання. Сьогодні на скарги військовослужбовців наш прем'єр-міністр сказав, що він добряче накрутить хвоста нашим посадовцям, які відповідають за постачання, ну, сил АТО і все. Ну, на мою думку, накручування хвоста, коли там гибнуть люди, ну, це, ну, трошки цинічно. Я хотів би задати таке питання. Коли буде реально хоч один суд на хоч одним корупціонером, який відповідальний за те, що наші солдати в АТО недополучили води, їжі, озброєння,
Я вас зрозумів, я почув вас.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Прошу, будь ласка, Віктор Петрович.
Я почув вас. Ну, при всьому моєму позитивному відношенні до сьогоднішнього прем'єр-міністра Яценюка, я вважаю, що це один із найкращих, можливо, найкращий прем'єр-міністр, і багато чого зробив. В той час інколи в нього є популізм певний. От накручування хвоста – це є певний популізм і певна демагогія. Я вважаю, що уряд повинен працювати системно, і уряд повинен проводити реформи. І тоді буде менше умов для корупції, і тоді більш якісно державні службовці будуть виконувати свою роботу. Але систему повинен запустити уряд. А коли в оперативному порядку прем'єр накручує хвоста, це говорить про те, що система не працює.
Ви знаєте, як не накручувати хвоста, вона ніколи не запрацює. То теж в перехідний період треба крутонути цього хвоста зайвий раз.
Я з вами не згоден. Ви знаєте, я більше управлінець, ніж політик, тому я виходжу з позиції, що треба створювати систему, а не накручувати хвоста.
Ну, це так. Щодо виборів, дивіться, новий закон завтра останній, в принципі, день, коли парламент може за нього проголосувати. Але це 0,01, що парламент завтра за щось нове проголосує. І що цікаво, багато аналітиків про те говорять, що вибори відбудуться за такою старою, скажімо так, системою, як і була, змішаною. Але, от цитую навіть, от, перевести просто на пропорційну систему, то цьому категорично проти депутатські групи, які сформовані з мажоритарників. Суверенна європейська Україна, власне, ви її представляєте, економічний розвиток, бо депутати з цих груп можуть перемагати лише в мажоритарних округах. Тому, ймовірно, ця система і залишиться. Це сказав Президент аналітичного центру «Політика» Ігор Попов. Людина, яка комітет виборців очолювала не один рік. Знається на ситуації. То вам...
Ну, треба володіти інформацією, не займатися демагогією, дешевим популізмом.
Ну, чому? Чому?
Тому що в даному випадку я категоричний противник сьогоднішньої системи, яка є.
Так.
Я або за те, щоб були чисто мажоритарні округи, або за те, щоб були пропорційні списки пропорційні відкриті списки. І більше або суто чиста мажоритарка, або відкриті пропорційні списки.
Тобто або суто мажоритарка чиста, да, або... Ну, вам як мажоритарнику, можливо, видніше, що... Ну, я сам вам скажу відверто, от як виборець, да, я вважаю, що мажоритарник, якщо це нормально вибори проходять, а не так, як вони іноді проходять, да, то це фігура.
Працюючи.
За нього голосують безпосередньо виборці. Не десь там в списку якось хтось там затисався, сховався. А з іншого боку, у нас же ж якби вибори проводилися на ідеології, на якихось діях, на якихось, я не знаю, нормальному спілкуванні з людьми, а не на грошах. То воно, можливо, було би теж непогано.
Давайте виходити з позиції, давайте дамо вибір суспільству, яку систему вона хоче отримати. Але скрестіть ужа і їжа, ну не виходить в нашій країні. Не виходить. В той же час я категорично проти пропорційних списків, закритих пропорційних списків.
Так, так.
Тому що це не вибори. Це виборець голосує за п'ятьох, шістьох лідерів.
Перших в списку, да.
Навіть не... От скажіть мені, будь ласка, список Комуністичної партії України на 2012 році. П'ять чоловік, першу п'ятірку.
Першу п'ятірку? Симоненко, Голуб, Цибенко. Симоненко, Мартинюк, Голуб, Цибенко і Кілінкаров, по-моєму, чи Самойлик.
Бачите? От про що йде мова? Пройшло менше 2 років. Ви займаєтесь, ви журналіст, ви займаєтесь цією справою, ви не можете задати цей список. Про що це говорить? Що відсутня відповідальність.
Ну, я трошки згадав, звичайно.
Повірте мені, через 5 років, ніхто не буде пам'ятати навіть першої п'ятірки.
Але я цим займаюсь, ви праві абсолютно.
А якщо я б вам сказав, а яка друга п'ятірка в тій чи іншій партії були, ви б не назвали мені прізвищ. Тому люди голосують за кота в мішку. Люди голосують за партійного лідера, який, в принципі, обраний в своїй політичній партії недемократичним шляхом.
Ви спрогнозуєте завтрашній день. З огляду на те, наскільки в нас так вдало, так ударно, так скажімо, працює парламент, то завтра які результати можуть бути?
А, до речі, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти скептичного і десь певні критичне відношення до сьогоднішньої роботи парламенту. Скажіть мені, будь ласка, які рішення парламент, діючий сьогодні, не підтримав президента чи не підтримав Кабінету міністрів?
Віктор Петрович, тут в чому фішка?
Але на сьогоднішній день...
В чому фішка? Люди розглядають парламент не фракціями і групами, а розглядають парламент загалом.
Я розумію.
От звідси і критика.
Ні.
Тобто законодавці – це ось ви всі законодавці. І коли я кажу ваші колеги по парламенту, то це і комуністи, бо вони ваші колеги по парламенту.
Послухайте, Давайте скажемо чесно, ну хіба в нашій країні відсутні комуністичні ідеї у певної частини суспільства?
Ну, правда ж?
Ну чому ми повинні відкидати ці ідеї?
Ні, я не сказав, що ви повинні відкидати.
Якщо частина людей підтримує ці ідеї, хай вони мають право голосувати і обирати, незважаючи на те, що я дуже критично відношусь до роботи фракції комуністів у парламенті. Ну, вже фракції реально немає.
Ну так. Якщо залишиться система.
Аналогічно можна відноситись, аналогічно, да.
У нас просто 2 хвилини, Віктор Петрович. Якщо залишиться система отака змішана, яка була,
Це дуже погана система. Я вважаю, що на сьогоднішній день це буде зговір політичних еліт проти держави і проти суспільства.
ну тобто може в принципі оновитися парламент? Хоч якось оновитися.
Я в 2006 році був обраний парламент, у 2007 році були, пам'ятаєте, перевибори. Парламент змінився на 15 чи 20%. Оце результат буде і в 2014 році. Якщо ми не змінимо виборчу систему, я вважаю, що це буде зговір політичних еліт, це буде зговір лідерів проти країни і суспільства.
Тобто ви будете підтримувати зміну виборчої системи.
Я категорично за або мажоритарну систему, або за пропорційні відкриті списки.
Віктор Петрович, дуже дякую вам за участь в нашій передачі. З вами цікаво. Приходьте до нас ще, бо купа є і по Києву тем з вами поспілкуватися.
Дякую.
Ви знаєте наше місто, добре знаєте. Тому і національного рівня питання тут, як то кажуть. Дякую вам дуже, дякую всім нашим глядачам. Я лише нагадаю, це був Віктор Пилипишин, народний депутат України, член депутатської групи "Суверенна європейська Україна", член Комітету Верховної Ради України з питань верховенства права та правосуддя. Ми з вами зустрінемося буквально за декілька хвилин. Будьте з нами.